Вони нас називали папа-мама, а ми їх називали дітьми. Там дочечки, синочки, то вони на все життя.
Так розповідає про своїх вихованців голова сім'ї Василь Тітаренко. За 16 років вони з дружиною виховали 11 прийомних дітей. Секретом їх щасливого спільного життя він вважає любов.
Коли ми теж брали перших діток, то наша задача була просто, от мені подобались такі слова, нам сказали психологи чи хтось із служби, що зробіть дітей щасливими. Оце такий ключ.
Своїх рідних у Тітаренків троє. Вперше наважилися взяти опіку над дитиною у 2006-му, згадує мама Алла.
Заступник голови райдержадміністрації прийшла до нас в церкву і сказала, що є така можливість, може, хтось хоче, от, щоб взяли дітей в сім'ю. Я подивилася на чоловіка, чоловік подивився на мене. А сльози мене душать, я не можу зупинитися. В мене перед очима в мене силуети дітей.
Першу дівчинку Аліну із сестрою Любою пара взяла з Кременчука.
Я не хотіла їхати, я плакала, запоминала дорогу, як тікати. Через певний час я вже звикла, поняла, що це люди, які мене люблять.
Коли сестри пішли до школи, сім'я вирішила взяти під опіку ще одного. Його вперше Алла Станіславівна побачила у Кобеляцькій лікарні.
Ми приїжджаємо, це дитина Мауглі. Малесенький хлопчик, якому 3,5 роки. Вага 11 кілограмів. 11 кілограмів. Руки отакі завтовшки, ноги такі самі. Він увесь тремтить, весь в шрамах, лице поцарапане, волосся отак відрубана чолка, а тут отакі волоси. Тобто я так розумію, що це вже видно в лікарні йому то так відрізали, щоб в очі не лізло, і все. Він як дикарьонок був. Я побачила дитину, вже мені все одно, яке воно. Я до нього вже прикипіла і все.
Згодом будинок Тітаренків поповнився ще дітьми – Настя, Аня, Андрій та Владислав. Хлопець розповідає, всі в родині знають, батькам треба допомагати, а на вільний час вигадали для себе власну гру.
Коли ми все время гуляємо на дворі, ми граємо в ігру таку, називається "Яблуко". Ми знаходимо якесь яблуко, кожному даємо. Знаходимо, типа, ну, вибираємо, хто буде яблучником. Ми граємо в цю гру, і яблучник кидає по іншим дітям яблуко. Якщо яблучник попав, ти проіграв.
У цьому будинку всі домашні справи поділені. Дівчата допомагають на кухні та в домі, а юнаки пораються з батьком у дворі. Цього року вони зробили саморобну стрічкову пилораму.
От зараз ми, наприклад, там займаємося заготовкою дров. Оце вони мені там, вони навіть і страшно було давати там топори їм, але вони, дивлюся, можна, навіть у нас тут Вова Саме менше, ось, як ви подивитесь, і то можна, я візьму топор. Кажу, не можна, бо ти собі голову відрубаєш, не то що руку.
Паралельно із хатніми справами Алла Тітаренко ще й займається волонтерством. З початку повномасштабного вторгнення жінка почала шити одяг для наших бійців на передову. Каже, поки я в майстерні, моя робота не стоїть, діти все роблять самі. Це гарний приклад батьків-вихователів, які прийняли в свої сім'ї дітей, котрі при різних обставинах втратили свої рідні домівки, каже голова опікунської ради Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов.
Ми розуміємо, що виховання дітей – це крок в майбутнє. Тобто від того, наскільки якісно і наскільки свідомо ми підійдемо до цього питання, будемо виховувати дітей, настільки якісне буде майбутнє далі у нашої країни.
Незважаючи на те, що багатьом будинкам сімейного типу через війну запропонували виїхати за кордон, Тітаренки залишилися в рідному селі Чорбівка. Усі вони разом допомагають ЗСУ, аби наблизити нашу перемогу.